Підготовлюю свій город до копання картоплі, скошую бур'ян, а бур'ян цього року такий дуже хороший виріс. Чомусь картопля рано стала засихати, колорадських жуків на картоплі майже не було, зрідка. Але я проходив, обпірскав всю картоплю від жука і заодно ридоміл додавав від фітофтори, коли ще вона була зелена. І навіть це не допомогло, і картопля пожовтіла і посохла. А чому так? Чи фітофтора, то все ж таки чи ні? Ось дивіться, тут у картоплі ось помідори. Якби ж фітофтора була, то ці помідори, вони б усі пошкодились б нею. А так зелененькі, ось це чері. Торік нам замість якогось сорту, то у пачці були ці чері. Хоча ми їх не замовляли, ми їх не любимо. Їх було валом, цих чериків, і ми все помідори збирали і на гноєву кучу. Там воно перегнивало і з гноєм це на город, і їх тут купа насходила. Ось, і тут і чери, там на початку городу так стиглі. Ось тут це, це вже не чері. І також він, ну, не пошкоджений ніякою фітофторою. Ось тут помідорчики гарні. А чому картопля рано пожовтіла і посохла, ну просто невідомо. А дощів багато йшло, то ось город весь зарис бур'яном. Хоча картопля була дуже чиста. Але ж ось тепер доводиться <laughs> працювати, скошувати це все. Напишіть у коментарях, у кого цього року, також як у мене, що картопля рано стала жовтіти і посохла. А який урожай тут, я не знаю. Потім вам покажу, як буду копати.